В общем, в Одесі, вон море, бачите. Я б, якщо чесно, то хотіла б так жити. Море, гарне дуже небо. Лежить мажорик. Бачите, викупалася така кудрява, гарна. Дивиться на те, як їй <laughs> чистять креветки. Другий мажорик п'є собі пиво, бо йому ж завтра не в рінг, поняли?
Ні, у мене відпустка.
Воно. У нього відпустка так. І чистить, <laughs> і чистить комарі креветки, гляньте.
Ми з Камара їмо креветочки. На, Камара. А, Яночка.
Щоб я так жила, да, комар? Гляньте, як вона уважно дивиться.
Це мені одну. Ти дві, я одну, по очереді.
Гляньте, гляньте, як він уважно чистить, ану.
По черзі.
<laughs> Їй дві.
Ми в відпустці.
Їй дві, йому одну. <laughs> По черзі.
По черзі. Тобі дві, мені одну. По черзі.
Комара така, ти якого ти чорта на камеру видьоргуєшся?
На, я одну, тобі дві.
Чистив мені, <laughs> ти чисть дальше.
На. Все по-чесному.
Ти моя дівчинка. Ой, скажи, всі б так жили, да?
Ну, дві, дві, дві. Ти рахуєш, я смотрю, добре, да? Не обдуриш тебе. Дві, а мені потім одну. Добре, на дві, тобі дві. Моя черга, одну мені. На, так дивиться на мене.
У мене, коротше, просто на фоні море, поняли? Море, собака і чоловік, який чисто собаці креветки. Я в шоці. А я ж випити не можу, бо мені завтра в рінг. Ну це капець. Вести цю бібізяку. Да? А цей бібізяк в отпуску. <laughs>
Опять дві комарі, капець.
<laughs> Дві комари.
Навіщо ти її рахувати навчила?
Ну що, вона ж розумна собака.
На, перше. Добре.
Ну, ну, кривітоси. Покажи. Ви ще скажете, непонятно, що даєш. Ну, щоб ви розуміли, в неї не тільки тут кривітоси, в неї є ще, ось складаємо, беремо, бачите, сулугуні.
Сир.
Тихо, не трогай, то він по черзі тобі дає. Все, все, моя дівчинка, да. Тобі завтра набирайся сил, тобі завтра в рінгі.
Да. Кушай креветок.